Шановні українці, на жаль, знову роздмухується хвиля проти Т Ц К і всього іншого. Росіяни намагаються вкладати в наші голови, що у всьому винні не вони, а керівництво держави і так далі, і тому подібне. Хочу... Я розумію, що мої слова для тих, кому, хто досі того не розуміє, навряд чим допоможуть, але все-таки, якщо хоча б одна людина зрозуміє сенс життя, як кажуть, то вже це не дарма. Е, шановні українці, якщо ви не воюєте зараз, якщо ви не причасні до виробництва зброї там або будь-якого спротиву росіянам, то ви мусите донатити на тих, хто воює. Якщо ти не особисто не зі зброєю в руках, то допомагай, допомагай матеріально тим, хто за тебе зі зброєю в окопах, хто покинув сім'ю, хто ризикує життям е, і так далі. Е, позиція «моя хата з краю» не спрацює тут, розумієте? Я плачу податки. Ну, слухайте, всі платять податки. Е, позиція тут не спрацює, бо якщо прийдуть росіяни, е, таке ми вже бачили, подивіться на Донецьк, Луганськ, там не лишилось чоловічого населення. Їх всіх забрали на війну, ніхто не питав. Там уже ви не побикуєте з Т Ц К, не розкажете про свої права. Там просто заберуть за шкірки, а як не схочете, то розстріляють. І ви мусите розуміти, що е, тут немає інших варіантів, ніж або ти воюєш, або ти допомагаєш фронту. Все, іншого немає. Е, і хтось скаже там, ага, в мене нема грошей. Слухайте, кожен день ви хтось палить, хтось п'є каву, хтось ще. Ніхто не каже про те, щоб ви віддавали останнє. Е, ви можете давати по дві гривні тому ж Стерненку на Русоріз, і це буде працювати, бо нас мільйони. Нас мільйони, і коли наша хата з краю, на жаль, це ніяк не допомагає армії. А якщо ви ще й, як деякі індивідуми, <clears throat> примудряєтесь щось писати в інтернеті проти влади, проти Т Ц К і так далі, то ви навпаки допомагаєте ворогу. І повірте мені, вже навіть е, дуже відбиті на голову е, ждуни, е, ті, хто опинилися е, в русском мірі, е, вони, вони зовсім не раді тому, що відбувається. Вони кричали камні з неба, коли вони жили в ситій Україні, в дотаційному регіоні, коли до них приїжджала євро, коли до них там бйонці приїжджали і так далі в Донецьк. І вони вважали, що вони дуже хочуть руського міра, бо корні, бо діди воювали. А зараз вони, вибачте мене, серуть в кульочки і миються три рази на день, І не мають ні права власності, ні права голосу, нічого. Вони просто без, безправні, безправні тіла. А чоловіків там, в принципі, немає, як я вже сказав, чоловіків позабирали росіяни на фронт, на війну з Україною і кидали їх як м'ясо. Вони своїх кидають як м'ясо, а українці для них взагалі це не потріб. Зрадників, в принципі, ніхто не шанував ніколи. От. Тому, шановні українці, схаменіться, схаменіться, поміркуйте, що може бути, якщо, не дай Боже, фронт прорветься, і якщо, не дай Боже, ми не втримаємо позиції. Допомагайте, допомагайте армії, допомагайте фронту, робіть щось, приймайте участь в інформаційній війні, плетіть сітки, допомагайте волонтерам, потихеньку засвоїте технологію керування дронами і так далі і тому подібне. Бо це все надовго. Хто сподівався на Трампа, там, на будь-кого зі сторони, я тут посижу на диванчику, а воно само себе розсмокчеться. Не розсмокчеться, друзі, не розсмокчеться. Нас знищують. Росіяни прийшли сюди знищувати нас. Путін, він не абсолютно не гребує е, стотисячними смертями, е, мільйонними. Йому, йому, в принципі, байдуже. Бо вони вигребли зі своєї країни весь непотріб, який був, е, і поклали їх в українську землю. І їм це комфортно. Зараз вони з країн третього світу наберуть другий непотріб, який буде робити ту саму роботу, але буде взагалі безправний. Якщо росіяни там хоч щось намагались буксувати, то ті таджики там і так далі, вони будуть просто кивати грівою, робити свою роботу і будуть довольні, що їх сьогодні не дали їм копняка. Тому, шановна спільнота, шановні українці, майте якісь, я не знаю, майте совість чи що, майте гордість за країну, яка е, досі потужно відбивається від такої величезної навали, яка на нас напала. Допомагайте З С У. Тим більше, що допомагаючи З С У, ви допомагаєте самі собі. Ви допомагаєте собі вижити, а З С У – це інструмент. Інструмент треба періодично змащувати, надавати йому якісь комплектуючі. От те, що ми, власне, і робимо. Тому, слава Україні, ми переможемо. Тримайтесь.